У місті Єрусалимі, у святому соборі, на правій руці на престолі спала Мати Марія. Запитує її Ісус Христос: Мати Маріє, ти спиш чи не спиш? Я спати не сплю, а про тебе Ісуса Христа сон бачу, наче тебе, Ісуса Христа, вони розп'яли на три дерева, на три міндри, на три динарити, руки, ноги цвяхами прикували. Лягла на серце мука Святого Духу, хрест золотий на грудях розливається, Ісус Христос на небеса піднімається. Мати Маріє, сон твій складний, нескладний, треба грамоту написати та всім віруючим рабам у руки дати. Нехай той раб прочитає тричі на день, той раб буде врятований, збережений і помилуваний від усяких бід, від усяких напастей, від грому, що гримить, від стріли, що летить, від непроглядного лісу, від звіра, що з'їдає, від вогню, що горить, від води, що потопляє. До суду піде, несудимий буде. У лавах стояти не буде вбитий. Амінь, амінь, амінь.